Всім привіт! Сьогодні на обзорі трактор YTO NLX 1054. І саме серед тракторів YTO це сама популярна модель. Конкретно цей трактор, який ви зараз бачите на екрані, недавно приїхав в Україну, тож дата виготовлення 22 рік. Саме в такому дизайні трактори в Україні продаються вже більше року, тож цікаво подивитися, чи щось змінилось за це время. І одразу скажу вам за ціну. На сьогоднішній день, на момент виходу відео, такий трактор коштує 41 800 доларів. Ну і тепер давайте я вам розповім швиденько за сам трактор. Розпочнемо, як завжди, з розмірів коліс. Передні тут встановлені 13,6 на 24, диск, як ви бачите, розборний. До речі, щодо міжряддя, трактор заходив в міждурядку 70 см. Задні ж колеса мають розмір 16,9 на 34, диск теж розборний. Також в базовій комплектації є грузи. Експлуатаційна вага трактора 4920 кг. Паливний бак традиційно пластиковий, ємністю 165 літрів. Розташований зручно і, звичайно, знизу він має металевий захист. До речі, кліренс цього трактора 44 см. Капот відкривається дуже просто і піднімається вверх за допомогою двох газових упорів. І, що мені подобається, піднімається вгору достатньо високо, і саме тому тут доступ до двигуна відкривається хороший. Щодо якості покраски в мене особисто нема ніяких питань. Ну і загалом підкапотний простір виглядає добре, все на своїх місцях. До того ж, сама по собі якість зборки тут на високому рівні. Грузи традиційно в комплекті 10 штук по 40 кг, а загальна вага з причіпним кронштейном 574 кг. З доступом до радіаторів тут теж все добре, їх можна з легкістю прочистити та продути. Що ж стосується двигуна, тут встановлений 4-циліндровий турбований двигун з інтеркулером та водяним охолодженням з механічною паливною системою, яка виготовляється по ліцензії Bosch, та хорошою системою фільтрації палива, тобто є фільтр-сепаратор із можливістю злиття та контроля конденсата та два фільтри тонкої очистки, а нижче них розташований масляний фільтр двигуна. Отже, цей чотирьохциліндровий двигун має об'єм 4330 літрів та потужність 105 кінських сил. Також нагадаю, що двигун зроблений по ліцензії Perkins. З комплектації потрібно відмітити, що тут встановлений компресор і, звичайно ж, є предпусковий підігрів впускного повітря для полегшення запуску взимку. З правої сторони під кабіною по ходу трактора розташований ресівер компресора та бак для гідравлічного мастила. Знизу ж трактор виглядає пристойно, і що мені подобається, кардан тут прямий та захищений. Ззаду трактор виглядає теж нормально, є робоче освітлення на кабіні.
Що ж стосується робочих органів, є три пари гідровиходів, електрична розетка під причеп та вихід на пневмотормоза для причепа. В стандартній комплектації одразу є поперечна планка з причепним вузлом. Сама ж трьохточка другої категорії з вантажопідємністю 3500 кг та двома додатковими гідроциліндрами. Нагадую, що є основний центральний, він знаходиться всередині корпуса. Розподільник же ж розташований під кабіною, як ви бачите. І, до речі, рычаг управління навіскою дублюється ззаду, тобто можна керувати нею, не заходячи в кабіну. Вал відбору потужності двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів і є два причіпних вузла, які зручно регулюються. Також нагадаю, що масляні ванни на гідравліку та трансмісію тут окремі. І загалом трактор розрахований на роботу з тяжкими агрегатами, наприклад, з 3- або 4-корпусним оборотним плугом або з причіпним оприскувачем з баком ємністю на 3200 літрів. Стосовно переднього моста, він балочного типу, виготовлений за італійською ліцензією, тож це проста надійна конструкція з мінімальною кількістю передач та підшипників. Ну і звичайно ж такий трактор обладнаний гідропідсилювачем руля. Також, як ви бачите, трактор обладнаний передніми крилами. Для комфортної посадки в трактор є ось такі підніжки, нижня, до речі, регулюється. Двері ж тут достатньо широкі для того, щоб можна було комфортно залізти та влаштуватись за робочим місцем. Ще цьому сприяє те, що руль відкидається вперед, а також є можливість його відрегулювати по висоті. Що ж стосується приборної панелі, вона достатньо інформативна і на ній є всі потрібні показники для контролю роботи за трактором. Також на рулю є зручний підрульовий перемикач. Також по приборці є справа електронна панель, на якій додатково виведена інформація, що теж є досить зручним елементом. Ще хотів би зауважити, що в стандартну комплектацію обезшумка кабіни не входить. Всі педалі, як ви бачите, підвісні, педальний вузол загалом цілком зручний, тормозна педаль здвоєна. Що ж стосується передач, тут маємо 4 передачі і 3 діапазони, тож 12 передач вперед і 4 передачі назад. Далі під правою рукою знаходяться органи керування розподільником та навісною системою, а також ручний тормоз. З лівої сторони традиційно знаходиться перемикач швидкостей вала відбору потужності, рычаг вімкнення переднього моста. Трішки ж ззаду, ви бачите, є ящик для інструментів і віконце для зручного контролю за навіскою.
Що ж, давайте тепер глянемо, що у нас знаходиться зверху. Тут потрібно зауважити, що кабіна обладнана повітряним фільтром, є магнітофон, також люк. Що мені ще подобається, є купа дефлекторів, тож при потребі ви добре зможете відрегулювати поток повітря і направити його. І, звичайно ж, трактор обладнаний кондиціонером. Також не казав я вам по поводу зчеплення, тут воно встановлене німецьке люк. Тормоза тут дискові в масляній ванні з гідравлічним приводом. Також гідравлічний привід має блокування диференціала, це вся та педалька під п'яткою. Загалом же ж для такого розміру трактора кабіна досить простора. Мені подобається, що є таке сидіння для пасажира. Все ж таки, якби там не було, це комфортно. Також в цій кабіні дуже гарна обзорність, труба вихлопна не заважає, вона йде по правій стойці, а по лівій йде воздухозаборник повітряного фільтра. Звичайно ж, зараз вам покажу ще один важливий елемент кабіни трактору – це його сидіння. Воно тут зручне, має купу регулювань. В принципі, розповідати за нього особо не потрібно, фірма Грамер. Це сучасне сидіння, яке ставлять зараз на багатьох тракторах. Загалом, що хотів би сказати про саму кабіну. Мені сподобалось все зручно, все під руками, місця вистачає, тож що ще потрібно. Так, і повітряний фільтр тут бумажного типу з двома ступенями фільтрації фірми Donaldson. І що ще мені подобається, як вихлопна, так і повітряний фільтр виведені вище кабіни. Тож пилі в фільтр потраплятиме набагато менше, і в кабіні ви не чутимете запаху вихлопних газів. Загалом трактор yto 1054 давно вже працює на полях в Україні, і за ці роки він вже заробив свою певну репутацію, тому не зря я на початку відео сказав, що це сама популярна модель. Щодо запчастин, давно вже в Україні є склади з запчастинами на ці трактора. Вам рекомендую, коли ви дивитесь інформацію в інтернеті, перевіряйте, в якому році вона була опублікована, бо час йде і все змінюється. Що ж, усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.